Доброго дня! Мене звати Софія, я арт-терапевтка, і сьогодні я викладу карти, будемо працювати з колодою МАК, метафоричні асоціативні карти богині Древньої Греції. Це суперпотужна колода, жіноча колода, хоча а, можна працювати і з чоловіками, але а, це емоційна колода. А, ми подивимося і дізнаємося, які енергії завтра, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, будуть нам сприяти у досягненні успіху. Тобто такий запит я формую зараз. А, будь ласка, колода, підкажи, які емоції на завтра, на дев'яте лютого, допоможуть всім, хто подивився це відео. І так, поїхали. А, спочатку я дістану головну карту і потім а, дві, котрі нам щось ще розкажуть. Ну, дивіться, вони прям вискакують. <laughs> Що на завтра? Що на завтра? Ще одну, будь ласочка, нам підказочку. Спочатку працюємо, хто не знає, як працювати з картами МАК. От, будь ласка. Супер. А, пояснюю, хто не знає, як працювати з картами МАК. Спочатку ми працюємо з малюнками. І так, що на завтра? Чого нам чекати і куди нам а, свою увагу, а значить і нашу енергію, куди нам бажано її спрямувати. По-перше, час народжувати. Час народжувати. Що це означає? Це означає, що час народжувати, можливо, дитину, можливо, ідею, проект, можливо, зайнятися чимось тим, що вам принесе потім довготривалий добробут. Тобто, карта дуже чудова. Що нам допоможе досягнути цього самого народження, цього світла? Дивіться, нам допоможе екологічність. Бачите, ця пані посилає у Всесвіт своє тепло. Подивіться, як від неї, яке йде сяйво. Тобто нам допоможе екологічність та любов.
При кожному рішенні, будь ласка, завтра робіть увагу на свою мотивацію. Чи нашкодить моя дія іншим? Думайте про це. Це означає екологічність. По-перше, до себе. Я хочу щось досягнути. Як я можу це зробити? І треба подумати, чи нема в ваших діях якоїсь токсичності. Тобто, чи думаєте ви, щоб у когось чогось не стало, забрати, обдурити, або ви думаєте в цей час, який ще варіант а, задля свого розвитку, задля добробуту, задля знайдення любові, будь-чого, того, чого ви хочете, то а, які я обираю методи? І подивіться, яка чудова пані. А, емоції спокою, впевненості. Тобто будьте спокійні, навіть якщо якась справа у вас, як ви гадаєте, вона затримується, ви нервуєтеся, якісь там щось відкладається і так далі. Будь ласка, не втручайтеся, якщо ви вже показали Всесвіту намір, якщо ви звірилися зі своїми мотивами, якщо ви точно впевнені, що ваша стратегія досягнення своєї мети, вона нікому не шкодить, будь ласка, робіть крок спокійно, відпочивайте. Я вибачаюся, завершу, завершую а, відео. Тож тримаймося світла. З вами була Софія. Чекайте на наступні відео. Карти МАК дуже потужні у розвитку зв'язку зі своїм підсвідомим. Будь ласка, як ще можна, як ще можна попрацювати, зараз розкажу. Якщо ви подивилися не в той день, на котрий я загадала, карти МАК – це метафізика, вони працюють завжди. Якщо ви подивилися після дев'ятого, ви можете декілька разів навіть використовувати одні й ті ж самі карти і знову і знову отримувати відповіді, котрі вам потрібні. Тобто, що ви робите, якщо ви потрапили на відео пізніше або в будь-який час? Ви можете самі сформувати свій запит, новий запит на той момент, коли ви побачили це відео, і отримати для себе відповіді. Карти чудові, енергії чудові, але пропрацюйте свої відчуття, відслідковуйте стосовно цих карт і стосовно того, що я сказала. Бо з картами МАК працюємо ми коли індивідуально. Тоді людина сама, ем, сама з ними працює на своїх емоціях. Зараз я вам розказала свої інтерпретації, але я дуже давно працюю над позитивним мисленням, впроваджую його в своє життя і допомагаю іншим. Тому я завжди бачу те, що я бачу. І хай буде так, хай буде мир, будьте у добробуті. Тримайтеся світла, і ви досягнете своєї мети екологічно. І вам прибуде блага. Дякую.